Ну, до інших тем. Цифровий гулаг Путіна. В Росії цілі регіони відрізають від мобільного інтернету. Соцмережі тепер там розкіш, а виною всьому нібито українські дрони. Тож, щоб протистояти безпілотникам у Кремлі, вирішили заборонити, що мобільний інтернет до кінця так званої С В О. Тобто не припинити війну, а підемо по-іншому.
Ні, ти знаєш, інтернет, ти що, така? Це така страшна штука, це інтернет, там таке можуть показати.
Угу.
Мені, знаєш, здається, що не лише біда в дронах, ну так розуміють в Кремлі. Мені здається, що скоро взагалі оця от історія з інтернетом буде як в Північній Кореї в Росії, що ти можеш мати інтернет лише коли береш картку, йдеш в спеціальне інтернет-кафе, і біля кожного комп'ютера стоїть дяденька, на якому в погонах написано Еф Ес Бе, і він чітко передивляється, а які ти там сайти гортаєш.
Так, так, так. Ні на всі сайти зайдеш, сто відсотків.
Тому що, а раптом ти там на якісь укропські сайти заходиш, а раптом ти читаєш якусь правду про Путіна. Нічого собі, а ну іди сюди, ну і далі по схемі, як в Північній Кореї.
Угу.
Друзі, чого ж так боїться Путін? А далі в нашому сюжеті, який зробила Олександра Кулібаба, все розкаже по темі.
У нас в Сочі і в Ростові, наскільки я знаю, в Краснодарі після десяти. Сьогодні о восьмій повністю блокують зв'язок. У нас не працює ні, крім В К і щось там ще.
Я уже все.
Я вже все. Я офіційно заявляю, що у мене немає сил хвилюватися більше. Я не знаю, як на це все вже реагувати. Я не знаю, що ми з вами всі будемо робити. Я не розумію.
Їх лають, обзивають та проклинають. Мобільні оператори потрапили в немилість росіянам. Бум істерики через обмеження мобільного інтернету. У Кремлі вирішили, соцмережі грають на руку українським дронарям, тож треба їх заборонити до кінця так званої С В О. Першим під експеримент потрапив Ульяновськ.
Більшість дронів використовують L T E мережі, так, і русня почала відповідати на ці виклики.
Насправді Кремль готує росіян до ізоляції, до так званого суверенного інтернет, і ці кроки – це просто, називаємо це така собі дорожня карта, яка в кінцевому результаті приведе до того, що на Росії будуть доступні тільки російські ресурси, які одобрені Лубянкою і Кремлем. Це все фобія Кремля про те, що місцеві, про те, що громадяни почнуть якісь активності проти режиму, тому що війна, вона вже не тільки в телевізорі, вона і до росіян приходить додому, і в них картинка з телевізора трошки відрізняється від того, що вони бачать у вікні.
Та одним мобільним інтернетом за поребриком не обмежились. Жителі більше десяти регіонів вже скаржаться на відсутність і дротового інтернету від державного Ростелекома. При цьому є доступ тільки до певних ресурсів.
Є певний список ресурсів білих, як вони називають, там аналог Дії, забув, як там госуслуги, чи як вони у них там називаються, там Яндекс.Таксі умовний, і ще якийсь там певний список каналів, месенджерів руснявих, на які ти можеш зайти. Таким чином, ти на наш, ну, умовний дрон, який летить, так, він може зв'язатися з мережею, але вийти за межі, ну, там, наприклад, на територію України через е, магістрального оператора він не може.
А ще на Росії на добу вимикають мобільний інтернет росіянам, які повернулися з-за кордону. Теж аби протистояти дронам. Але, кажуть експерти, взяти і вимкнути від інтернету одним махом всю Росію вони не можуть, бо тоді впаде вся економіка.
Перше, ми пам'ятаємо, вона заглушила повністю мобільний зв'язок е, у Москві і великих містах е, на дев'яте травня, коли там дуже хвилювалися, що ми налетимо і зруйнуємо там Червону площадь. Це був дуже дорогий експеримент, тому що по різним оцінкам оцих декілька годин, коли вони заглушили мобільний зв'язок в Москві, так, тільки Москва принесла збитки там два і три мільярда рублів.
Уряд Росії ще й дозволив Роскомнадзору з першого березня дві тисячі двадцять шостого року блокувати будь-які сайти та відключати російський сегмент інтернету від глобальної мережі, зокрема у разі поширення забороненого контенту. Російська пропаганда намагається пояснити це рішення необхідністю протидії кібератакам, боротьбою з шахраями та спамом, одночасно стверджуючи, що ця постанова є лише технічною та формальною. І таких блокувань щодня стає дедалі більше, бо тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році Роскомнадзор заблокував понад мільйон інтернет-ресурсів, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж торік.